Добрий день! Сьогодні поговоримо про переключення передач. На кожному рычагу переключення коробки передач зображена схема, як вмикається кожна передача. Ось ми бачимо перша і друга передача зі сторони водія, п'ята і задня передача зі сторони пасажира, а третя і четверта передача знаходяться посередині. Коли машина знаходиться на нейтральній передачі, рычаг має знаходитись в центрі, якщо пружинка справна. Тобто, коли рычаг відтягує в сторону, пружинка сама вертає його в центр. От, тобто нейтральне положення — це не тільки коли рычаг в центрі, а й вся оця рисочка. Оце і це нейтральне положення. Для того, щоб вимкнути будь-яку передачу, потрібно спочатку натиснути на педаль зчеплення повністю. А тепер вмикаємо передачу. Перша передача з центрального положення, з нейтрального, вмикається вліво і вперед. Так і виконуємо. Вліво і вперед. Рычаг переключення коробки передач треба тримати в кулаці. Я ж на відео буду тримати так, щоб ви бачили схему переключення передач. Тобто перша передача ми розібрались, вліво і вперед. Друга передача з нейтрального положення вліво і назад. Всі передачі вмикаємо з нейтрального положення. Третя просто вперед і нейтральна передача. Четверта назад. П'ята до пасажира вправо і вперед. Це буде п'ята передача. І з нейтрального положення задня вправо і назад. Як в реальних умовах переключити з першої передачі на другу? Тобто у нас увімкнена перша передача. Ми не будемо знімати на нейтральну і вмикати другу, а можна просто з першої передачі рычаг притискаємо до лівого положення і по прямій передвигаємо його на другу передачу. Тобто відтягуємо до себе, вперед перша, назад друга, вперед перша, назад друга. Бо якщо відпущу, він вернеться в нейтральне положення. От, того з першої на другу дуже легко і так переключитись. Вліво прижав і на себе. Далі перемикаємось з другої на третю. Вимикаємо спочатку другу передачу, штовхаю рычаг трошки вперед, а далі пружинка його відтягує в центральне положення. І ще раз штовхаю вперед. Це буде третя. Тобто дивіться уважно. Штовхаю вперед, і він стає в нейтральне положення. І тоді ще раз вперед. Коли учні ведуть рычаг рукою, тобто не відпускають його, а ось так ведуть рукою, часто промазують і попадають на п'яту або на першу замість третьої. Того виключаємо другу передачку і легенько штовхаємо вперед, це буде третя.
З третьої на четверту передачу переключитись найпростіше. Через нейтральне положення тягнемо рычаг назад. Ще раз. Один щелчок – це виключаємо третю і ще раз включаємо четверту по прямій. І четвертої на третю так само. Третя, нейтральна, четверта, нейтральна, третя, нейтральна. Далі вмикаємо п'яту передачу. Коли у нас ввімкнута четверта, виключаємо четверту, ставимо рычаг в нейтральне положення, до пасажира і вперед. Це п'ята передача. Задня передача вмикається тільки тоді, коли автомобіль повністю зупинився, не рухається. Тільки тоді можна вмикати задню передачу. Щоб ввімкнути задню передачу, можна руку на рычагу тримати з іншої сторони. Отак простіше. Туди, вправо і назад. Це буде задня. Коли до себе тягнемо, тримаємо з цієї сторони, а коли назад, можна отак. І так, на деяких автомобілях, щоб ввімкнути задню передачу, потрібно рычаг або підняти вгору і тоді включити передачу, або рычаг натиснути вниз і тоді включити там, де задня передача. Ще на деяких автомобілях, щоб ввімкнути задню передачу, потрібно ось тут таке кільце потягнути вверх, а тоді ввімкнеться задня передача. Задня передача не, не завжди напроти п'ятої. Вона може бути перед першою, перед другою, або задня і п'ята поміняна місцями. Але ось це така схема переключення на більшості автомобілів. На вашому може бути по-іншому. І так, як перемикаємо передачі в русі? Спочатку репетиція на місці. Натискаємо педаль зчеплення, вмикаємо першу передачу, бо рушаємо завжди з першої. Відпустив зчеплення, додав газу, їдемо. Розігнав автомобіль, відпускаю газ, натискаю зчеплення, друга передача. Відпускаю зчеплення, натискаю на газ. Розганяю автомобіль далі. Розігнав до певної швидкості. Бачу, що потрібно перемикати передачу. Знов так само відпускаю газ, натискаю зчеплення, третя передача. Відпускаю зчеплення, натискаю газ. Аналогічно четверта. Відпустив газ, натиснув зчеплення, четверта. І потім при потребі п'ята. І так, як знати, коли перемикати передачу потрібно? Для цього ми можемо використовувати спідометр, тахометр або, як роблять досвідчені водії, на слух, але це вже пізніше. І так, розглянемо спочатку тахометр, як переключати передачі по тахометру. Ми запустили двигун, і він працює на холостих обертах, тобто без газу, десь приблизно майже тисяча обертів за хвилину. Чим більше я натискаю на газ, тим вище піднімається стрілочка.
От. Ми побачили, що стрілочка піднімається. Тобто, коли автомобіль розганяється, ми натискаємо на газ більше, автомобіль розганяється, стрілочка піднімається. Нормальні оберти двигуна в діапазоні мають бути в діапазоні від двох з половиною тисячі обертів до півтори. Тобто, коли стрілочка тахометра буде підніматись більше двох з половиною тисяч, ми маємо перемикатись на наступну передачу. Тобто рушаємо з першої, розганяємо, стрілочка піднімається. Піднялась до двох з половиною тисяч оборотів, перемикаємо на другу передачу, стрілочка знову опускається нижче. Ми розганяємо, стрілочка знов піднімається. Перемикаємось на третю, стрілочка знов падає. І так постійно. Тепер постараюсь пояснити, як можна перемикати передачі по спідометру, бо на деяких автомобілях тахометра немає. Тобто на кожному автомобілі треба знати, при якій швидкості перемикається передача. Наприклад, на даному автомобілі кожна передача має свій ліміт швидкості. Наприклад, перша передача в діапазоні від нуля, того, що рушаємо з першої передачі, і приблизно до двадцяти кілометрів на годину. Тобто, коли розганяємось більше двадцяти, потрібно перемикатись на другу передачу. Друга передача в діапазоні від п'ятнадцяти до тридцяти кілометрів на годину. Коли розганяємось до тридцяти, перемикаємось на третю. Третя передача в діапазоні від двадцяти п'яти до сорока п'яти кілометрів на годину. Розігнались до сорока п'яти, перемикаємось на четверту. Четверта передача в діапазоні від сорока до шістдесяти. І розігнались до шістдесяти, перемикаємось на п'яту. П'ята від п'ятдесяти п'яти умовно і до тієї швидкості, до якої розганяється ваш автомобіль. Наступної передачі нема. П'ята – це остання. Тобто вмикнули п'яту і натискаємо на газ. Чим більше натиснемо, тим більше буде швидкість. Далі вже нема куди переключатися. То на даному автомобілі такі швидкості. Є автомобілі швидкісні, на яких, наприклад, на другій передачі можна розігнатись до вісімдесяти кілометрів на годину, а на нашому тільки до тридцяти. Тому це в середньому для нашого автомобіля. На вашому може бути по-іншому. Я пояснюю суть. Коли треба понижати передачу. Наприклад, ми розібрали, що якщо розганяємось, розігнались до двадцяти, включаємо другу, до тридцяти третю і так далі. Як дізнатись, коли треба понизити передачу? Наприклад, ми їдемо сорок п'ять кілометрів на годину на третій передачі. Бачимо попереду поворот або якась небезпека. Потрібно пригальмувати. Тобто пригальмовуємо до двадцяти п'яти, тоді ми ще можемо залишитись на третій передачі. Якщо швидкість буде ще нижча, потрібно перемикатись на іншу передачу, на нижчу. Тому що діапазон третьої передачі буде від двадцяти п'яти до сорока п'яти. Якщо ви будете їхати на третій передачі двадцять кілометрів на годину, буде сильна вібрація або двигун заглохне.
Коли нам треба, ми їдемо, наприклад, на, ну, візьмемо до уваги, наприклад, ту саму третю передачу. Ми їдемо на третій сорок п'ять кілометрів на годину, і ви знаєте, що вам треба буде повністю зупинитись, то ви можете не перемикатись на другу, потім на першу, а зразу вмикаємо нейтральну передачу і потім пригальмовуємо до повної зупинки. Тобто, коли передачі переключаємо вверх, ми перемикаємо всі передачі по черзі, розігнались друга, розігнались третя, четверта і п'ята потім. А з п'ятої ми можемо перемикнутися зразу на першу передачу або на будь-яку іншу. Тобто головне натиснути педаль зчеплення, пригальмувати до тієї швидкості, яка вам потрібна, і тоді дивимось, наприклад, їдемо на п'ятій, вісімдесят кілометрів на годину візьмемо умовно. Бачите, якась ямка на дорозі, натиснули на педаль зчеплення, пригальмували, переїхали через ямку, дивитесь на спідометр, у вас швидкість двадцять кілометрів на годину. Значить, яка має бути швидкість? Друга. Тож друга передача працює в діапазоні п'ятнадцять тридцять. Того другу вмикнули і поїхали далі, розганяємось, потім третя, четверта і знов до тієї, яка вам треба. Ось приблизно так ми перемикаємо передачу. Далі подивимось на практиці. І так, ми рухаємось на першій передачі. Уважно дивимось на покази тахометра. Розганяємо автомобіль, натискаю на газ більше. Загоряється підказка, стрілочка вгору, потрібно вмикнути вищу передачу. Вмикаю другу. Натиснув на зчеплення, перемикнув на другу, оберти впали знов. Розганяємось далі. Ми на другій передачі, нагадаю. Набираємо швидкість. Знову горить підказка, натискаю зчеплення, вмикаю третю передачу, оберти знову впали і знову розганяємось. І так далі. І так, їдемо на четвертій передачі. Бачу попереду поворот. Натискаю на зчеплення, вмикаю нейтральну передачу, приторможую. Є машина, нам потрібно її пропустити. Пропускаємо машину, рушаємо з першої передачі. Далі розганяємось, друга передача. Розганяємось ще. Третя передача. І трішки газу і четверта передача. Їдемо далі по прямій. Незабаром у нас буде поворот праворуч. Заздалегідь вмикаємо показчик повороту правий. Натискаємо на зчеплення, вмикаю нейтральну передачу. Вмикаю другу передачу. В повороті відпускаю тормоз і відпускаю зчеплення, і на виході з повороту розганяю знову автомобіль. Третя, четверта і рухаємось далі на четвертій передачі.
Так, попереду знак вказує на те, що будуть лежачі поліцейські. Заздалегідь натискаю на зчеплення, вмикаю нейтральну передачу і пригальмовую до потрібної мені швидкості. Майже зупинимось, вмикаю першу передачу, бо швидкість десять кілометрів на годину. Переїжджаємо лежачі поліцейські. Одного переїхали, зараз під'їжджаємо до наступного. Знову пригальмовую трішки, пускаю гальма, відпускаю зчеплення і розганяємо автомобіль. Знову вмикаємо другу передачу. Розганяємось, вмикаю третю. І далі у нас буде попереду поворот праворуч. Вмикаю показчик повороту, пригальмовую до швидкості, яка мені треба, десять кілометрів на годину, і вмикаю першу передачу, бо у нас нерівна дорога. Тобто, як потрібно перемикати швидкість і керувати педалями в повороті. Перед поворотом завжди заздалегідь потрібно знизити швидкість і вимкнути нижчу передачу. Наприклад, якщо рухались на третій, то вмикаємо другу або першу, в залежності від крутизни повороту. В повороті відпускаємо гальма, бо ми пригальмовували перед поворотом, відпускаємо гальма і зчеплення. І на виході з повороту, коли ми вже бачимо, що за поворотом дорога вільна і нікого немає, натискаємо на газ і розганяємо автомобіль.